Розпаковка чек кіндера. Ми вам хочемо показати, який там всередині іграшка. Ми зараз будемо розпаковувати. Ось о, видно вже отаке велике. Я в перший раз таке велике яєчко таке бачу. Перший раз. І ще такі модні і гарні. Подивіться, які вони. Вау, дивіться як. Давайте зараз ми це відкриємо. Завжди ми беремо маленькі кіндери, але тепер ми взяли отакий величезний. Ану, на удачу, на удачу. Треба спробувати. Зараз розпакуємо вам іграшку. Чого вона не розпаковується?
A few moments later.
Будемо дивитися, яка там іграшка. Ну, зараз розпакуємо. Вау, дивіться, що там внутри. Дивіться. Вау. А! Угу. Це якісь пакетики дуже цікаві. Я бачила серіали, що у Ельзи були длинніші волосся було, а не таке коротке. А ну, воно так збирається? Наверно, так. Ой, пальчики забыли.